Ще поки легенький сніг лежить, виїхав трохи ще на квадроциклі ще провести. О! Але то сила, кавалерка, я вам повідаю. Ще би Назара, але він ще вдома, там щось має справи. О! Пам'ятаєте, як я того кольця рисачив? Ой, та ти що? Вічі, яка краса, природа! Але я таке люблю, молодіж. Квадроцикл то є сила. То є, молодіж, бомба. О, тако їдеш. О, дав газу. Уху! І валиш. І пішов, і пішов. Приїхав до мене Влад. Зараз його буду возити трохи на своїм квадроциклі. Ти колись возив такі штучки?
На такі ніколи.
Ну, то ти ще не знаєш, що на тебе зараз чекає, малий. Я тебе зараз так провезу, що тобі аж шуба ще буду завертати. Один тебе вчить, як підносити кацулу, а я тебе буду вчив нормальним пацаном вирости. Сільське життя нормальним хлопом. Так що зараз сідаємо, будемо ще возили і потім скажеш свої враження. Якщо сходять, тобі дам сідай катнути. Теж будемо бачити по ситуації.
О, хорошо, хорошо.
Так що давай, сідай, зараз будемо ще возили. Не малого як має бути. Що, готовий?
Готовий?
Кавалерочка трохи так не зрудавали. Що, моцно?
Та мощно, мощно.
Вова, і що?
Не жени.
Нормально, то ще помало. Ох, сила, кавалерочка. Ще того такі легенькі рівці. Звір, ні?
Звір!
Ну. Ти що? Ми, кавалерка, десь в поле заїхали. Одні мурашники ще можна забити на тім квадроциклі.
Давай виїжджати звідси вже.
Давай, будемо виїжджали. Зараз ще кавалерочка йому там ще провести, хай малий почує на собі, що таке на такому квадрику возити. Чи подобає на квадроциклі возити?
То, звісно, подобається.
Давай тако, сідай за руль. Нажми тормоза.
Так.
Зараз включу передачу. І я тако світу по колу переїчу, тільки легонько. Давай. Пішов. Хай ще дитина тіше. Більше газу.
А? Віче. О, ти як звір валить. О, тихо. Дальше свій туди вперед трохи. О! О! Трохи не вміє керувати ще, але нічого. Дивіться, сила, правда? Зараз десь патики заїде, поб'є мені квадроцикл, що потім буду робив. Чекай, де він є? Що, їдь назад! Видите, ще боїть, бо так дьоргає ним, дьоргає, знаєте, кавалерушка. А так загалом нічого, буде добре. Чекайте, він знайде зад, напевно, треба його рятувати. На квадрику вже всі повозили, трохи змерзли з Владом. Заїхали до німця, трохи ще погріти, кава, зайшли, слухайте, вже тепло, дивіться.
Ну.
Малий вже новий котел купив, та що там?
Братела, котел поставив, воду поміняв, напір вже є, гріє, все як має бути.
Та що ти? Та люди живуть.
Та чекай.
У нас тут ліпше, ніж у Львові, правда?
Конечно, ліпше.
Тут така своя атмосфера, все як має.
Покатав малого на квадрику нормально?
Навіть дав Наді йому дав їхати, я ти як думав?
О, гарно покатав.
О, то довірив, якщо ти квадрик, значить вмієш їздити.
<laughs> Ні, трохи того боявся, але нормально, на перший раз...
Я боявся, боявся.
Та, на перший раз взагалі шикарно їхав. Пацан нормальний, але ти ж такий дуже закритий, мовчазний. Ні, ну, розумний пацан, тому що мені Вадим казав, ти чуєш, піщурик наливати надо.
Так я не п'ю, чайок ось до і все.
Ти що, після сповіді ж ти не п'єш, що я щось не поняв?
Братела, то ми зараз ти налиєм будеш розмовляти
Твою мать.
Та не буду.
нормально.
Чи ж добре, ти було щось хотів би спитати, бо в мене так дуже мало часу. А що, ти якийсь порядний чи ні? Я тебе сюди до хати прикликали, щоб зараз у нас не почали баняки пропадати, бо вже таки приходили лялі, що
Порядний. Не буду, не буду.
Пательня пропала.
німий десь спало, вони баняки з хати.
Я не буду, не буду.
Все нормально, та?
Ну дивись ти.
Ти порядний, що до церкви ходиш, що як має бути, та?
Конечно.
Ні, патика німець, ще треба підкинути, хай горить.
На, бери.
Що, я тебе потрошки, о, по два патичка.
А що ти тут цикаєш по два патичка?
Що тихо, воно помалося кочегари, і того тепленько в хаті, видиш, цілий день мушу палити, вечором того тепло в хаті було, а як ти хотів. А ти повідав, вже о дві не спалив.
Дві стіни вже спалив?
Того день кошик півтора я палю, от го повідомив патичку, цик-цик-цик, хай треба, ага, тяга відкрита, трошки закриє, щоб довше горіло. Воно дуже скоро горить. О, тут тепленько, видиш, я того владик.
Файно, але тепло так.
Булки сушив, що як має бути, ну. Яку буржуйку купив? А ти продаєш, а в квартирі такого не поставиш.
Бачу, бачу. А в квартирі вже котел є старий.
Котел, ну, а газу не буде, чим будеш пердів. А, ще один, а тут його кинув любий час патичка, вона й пательнику їсти, що зварив. Дивіться, як, що, буде, хай буде. Кажу, то вже люди, то вже є наглість. Він же сюди приходить до своєї хати, він се прийде, мене нема, він се чаю зробить, він се канапки зробить, холодильник загляне, що там лежить, чи які кавалку ковбаси є, чи що.
Та Льоня, ти не кричи тут біля дочки, що які кричи.
Я тобі ще раз говорю, приходить, він знає, де стакани є, він знає, де що, він все отого бере, все робить.
Оля, скажи, хай Льоня не кричи.
Та заткнись, людина по телефону говорить. А він все робить, що хоче, ну, він думає, що він на домах. Та я раз колись прийду, тако по шиї раз дам, він ще всередині тим крав. Що ти службу правиш?
А, то же що.
Ольга, що може ще йогурта?
Я тобі зараз дам йогурт. Все, лиши за то йогурт. Ну, є? А то ходи з ним, ходи, він на голову вилізе.
Ще підлаву лиши.
Так, він такого, прийде він йому бульбити, з ним більше хоч літає, чим за мною. Ну,
А, то вже ревність включає, та?
ти же що, ти ж його як дитина, розумієш? Мені вже не треба, не жахати не раховувати.
Але бачиш, яка в тебе файна дочка, що завжди мені все це і дозволяє.
Іди, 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 бо ти на голову вилазиш. Ти раз позволив, другий раз вони знають, що ти дурний, та вони тебе годують. Так що з того право вже думати.
Я тобі вже казав, що робити.
Подивись, во, ну от так во. Добре, що ще не сплю, а не раз кавалерка во вночі якийсь вітер дує, та брама такого гебне отвір, воно от такого відкриває. Мушу в труса во друга ночі бігти, летіти, бо мушу закрити, бо ще якісь злодії зайду до хати. Що?
Постав на пульті браму. Вас скільки тут? Вас 8, та й ти все говориш.
Чуєш ти ще раз? Ти зараз щось кажеш таким словом ти.
Ну ти так кажеш.
Ти щось трохи вибираєш, що ти говориш за людей, чуєш? Зараз як хтось почує, як почує, то він ти морду розтеребене від вуха до вуха.
Та бо ти так все кажеш.
Я тобі ще раз говорю, я можу говорити, ти не твоє.
Я твої слова.
Ти то не є моя родина, що ти це можеш таке дозволяти. Ти прийдешся, ти вже малий схамені, ти прийдешся нажереш, нап'єш, ще такими словами криєш. Ти тут трохи май повагу до старших людей, двічі во. Тобі не вдома до сестри говорити. О, треба цукру набрати.
А чого ви в тому в супермаркеті просто не купляєте?
А як та я си міхи куплю, та й що?
А, ви мішками, так?
А як? Ну, що ти? А ти потім кажеш, де пенсія, де то, де то, а от двічі, воно купив цукру двічі, а цукор де? Генка хоче.
Що?
Літр очей зроблю літрове горнято, дві ложки цукру, бо хоче солодко. Розумієш? А от ти прийдеш, зроби кави, зроби цукру, а дай то, то що.
Ну то на старості.
А як ти думав, курва? То що то нині не є дешева забавка цукру і сіль, а як ти хотів?
Ну, так воно є. Та 100%, братан.
Гречка, добре, що сусід садить гречку, піду куплю за пару гривень. А так би то кілько коштувало. А то що хоче гречки, хоче цукру. А, ти як думав?